Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів, мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Давайте почнемо з ситуації в Вугледарі, тому що поки що у нас немає, по-перше, офіційної інформації, що Вугледар повністю покинули наші військові. Все ж таки є повідомлення, що насправді йдуть бої, вочевидь, за останні вулиці, але сьогодні, звісно, вже про втрату Вугледара пишуть багато, і, зокрема, американські аналітики зазначають, що за оцінкою Інституту вивчення війни, нібито окупація Вугледара навряд чи вплине на ситуацію у більш широкому масштабі, що, мовляв, не змінить хід наступальних дій і, ймовірно, не змінить ситуацію в цілому. Все ж таки, пане Дмитре, Вугледар – це не якесь чергове село, населений пункт, де, вибачте, п'ять хат, але не знаю, чи, чи доречно сьогодні говорити про те, що це нічого не змінить. Це величезне, відносно велике місто, де можна було укриватися. Ми всі знаємо, що означають міста при обороні. Вугледар дуже довго тримався, ну і, власне, його падіння невже може нічого не означати.
Абсолютно погоджуюся з вашою оцінкою. Повідомлення так званого Інституту вивчення війни щодо окупації Вугледара і, відповідно, а те, що падіння Вугледара навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, оскільки місто не є особливо важливим логістичним вузлом, ну, як мінімум контроверсійно. Давайте аналізувати разом. Вугледар знаходився на панівних висотах, він і знаходиться на панівних висотах. Саме цей фактор дозволяв силам оборони України тримати під вогневим контролем логістику окупантів. Причому навіть з використанням ствольної артилерії, не говорячи вже про ер ес зе ве та, відповідно, можливості ураження тилової інфраструктури окупантів з використанням хаймарсів, чия тактика-технічна характеристика нанесення ударів сімдесят п'ять кілометрів. Під вогневим контролем Сил оборони України була ключова залізнична станція в оперативному тилу окупантів, мовиться про Волноваху. Саме контроль за Вугледаром став на паузу залізничне сполучення з тилових районів Російської Федерації безпосередньо до лінії бойових дій, як на Донецькому напрямку, так і відповідно Запорізькому. Але головне, він ставив на паузу так званий сухопутний коридор з Російської Федерації в окупований Крим. А я нагадаю, саме наявність залізничного сполучення з Росії в окупований Крим Це фактична передумова логістичного забезпечення російських окупаційних військ в Криму. Спеціально для так званого Інституту вивчення війни пояснюю. Після успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони, а саме використання морських безпілотників Магура Ві п'ять в моменті знищення великих десантних кораблів, а їх було знищено або серйозно пошкоджено вісім, стало під питанням логістики окупаційних військ, цебто перекидання особового складу Б К важкої бронетехніки з тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму і далі на Запорізький напрямок. І це на тлі, відповідно, того, що росіяни прекрасно розуміють, що доля Кримського мосту, воно в підвішеному стані. Тому не випадково така була інтенсивність інженерних робіт з приводу залізничного сполучення з Російською Федерацією і, відповідно, окупованим Кримом. І тому говорити про те, що падіння Вугледара, який давав можливість тримати під вогневим контролем логістику окупантів, в першу чергу залізничне сполучення, не має ніякого значення, то це або відверта дурня, або повна некомпетентність так званого Інституту вивчення війни. Залізничне сполучення дасть можливість окупантам прискорити логістику, а саме перекидання підрозділів, себто живої сили, важкого озброєння і, відповідно, Б К безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І це буде ключовим фактором можливих подальших тактичних успіхів російських окупантів як на Донецькому, так і, головне, можливо, на Запорізькому напрямках. Крім того, саме контроль над панівними висотами Вугледара дасть можливість навпаки тепер росіянам тримати під вогневим контролем, навіть з використанням ствольної артилерії, логістики Сил оборони України. Не розуміти цього. Ну тут великі питання до так званого інституту вивчення війни. Що вони вивчають, це має бути предметом вже детальної розмови з відповідно спеціальними службами України. Менше з тим, давайте аналізувати далі. Окупантів цікавить так званий Времівський виступ, а саме його ліквідація, вклинення Сил оборони України. Відповідно, після захоплення Вугледара вони вирішують питання вирівняння лінії фронту. Крім того, після захоплення Вугледара Різка активізація бойових зіткнень можлива і скорше за все буде відбуватися не тільки на Донецькому напрямку, в напрямок, відповідно, Курахова, але в першу чергу на Запорізькому. За даними джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Запорізькому напрямку, а саме в районі Приютна, відбувається передислокація особового складу окупантів, що свідчить про можливі подальші плани щодо активізації бойових дій на Запорізькому напрямку. Про це, до речі, говорить і повідомлення Генштабу Збройних сил України, і повідомлення речників цього тактичного напрямку. Крім того, давайте говорити про різке збільшення кількості обстрілів як позицій Збройних сил України на Запорізькому напрямку, так і в першу чергу житлової інфраструктури українських міст Запорізької області, які контролюються силами оборони України. Якщо раніше, за повідомленнями Генштаба Збройних сил України, було приблизно від трьохсот до максимум трьохсот п'ятдесяти обстрілів за добу, це з використанням мінометів, ствольної реактивної артилерії, відповідно В К С Російської Федерації, то наразі їх кількість збільшилася до чотирьохсот п'ятдесяти п'ятисот. Удари наносяться по житловій інфраструктурі міста Запоріжжя, чого раніше не було. А я нагадаю, відстань від Запоріжжя до лінії бойового зіткнення – це приблизно до тридцяти кілометрів. В цьому і є ключове значення міста Вугледара в моменті контролю над логістикою саме окупантів, можливості вогневого ураження і, відповідно, наявності Времівського виступу і стримання подальшого просування на Донецькому напрямку. В першу чергу бік Курахова. Те, що відбувається наразі на Вугледарському напрямку, є подальші тактичні успіхи окупантів в напрямок Богоявленки. Це чергова лінія оборони Сил оборони України. Відстань від передових позицій окупантів до населеного пункту за різними оцінками від одного і двох до одного кілометри. Тобто мовиться про те, що окупанти пробують організувати друге кільце оточення навколо Вугледара. Те, що відбувається безпосередньо в Вугледарі, так, залишилися окремі підрозділи Сил оборони України, зокрема сімдесят другої бригади, так зване очагове, характер супротиву. Дані об'єктивного контролю свідчать про те, що окупанти просунулися безпосередньо в самому Вугледарі з західного напрямку і, відповідно, в центрі міста. Це встановлення, відповідно, російських шмат над адміністративними будівлями, зокрема міськради Вугледара.
Ситуація важка, відверто важка. І привели до цієї ситуації як зовнішні фактори і чинники, це відповідна чисельна перевага в живій силі на Вугледарському напрямку, зосереджені на більш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії, сорокова бригада морської піхоти, підрозділи двадцять дев'ятої загальновійськової армії. Плюс, відповідна, перевага в засобах ураження, інтенсивності артилерійського вогню три до одного. Плюс тотальна перевага в повітрі – це можливості ве ка ес Російської Федерації, нанесення фактично безкарно ударів з використанням фабів по позиціях Збройних сил України. До ста фабів за добу доходило. Останні тижні е, це використання Російської Федерації важких вогнеметних систем ТОС один А «Солнцепьок». Тобто перетворювали Вугледар на випалену землю. Але крім зовнішніх факторів, на жаль, є і внутрішні чинники. Це незрозумілий характер ротації особового складу і, відповідно, кадрових призначень, а саме відставка командувача сімдесят другої бригади Вінника, яка жодним чином не сприяла покращенню морально-бойових якостей особового складу цієї бригади. Підсумовуючи, ситуація на Вугледарському напрямку. Ситуація складна. Окупанти тиснуть як по флангах, ще раз підкреслю, з району, відповідно, захопленої Пречистівки, е, і, е, відповідно, мають наміри виходу на безпосередньо Богоявленку. Подальша доля е, Сил оборони України в Вугледарі, ну, досить складна, враховуючи те, що окупанти тримають під вогневим контролем локації Збройних сил України, саме з цим пов'язано уповільнений вихід підрозділів Сил оборони України з цього населеного пункту. Тобто можемо говорити про те, що ситуація навколо Вугледара несе декілька викликів для Сил оборони України, як на Донецькому, так і відповідно Запорізькому напрямку. Я переконаний, що ситуація аналізується Генштабом Збройних сил України, будуть прийняті відповідні контрзаходи з метою недопущення подальшого просування окупаційних військ.
Щодо ще одної події, взагалі, як це може вплинути і на Україну, ми всі бачили атаку Ірану на Ізраїль, її назвали набагато більшою і масштабнішою за ту, яку Іран здійснив ще навесні. Про це сказав речник Пентагону, ну а саме вдвічі потужнішою. Тут, звісно, не без прізвищ російських посіпак Путіна, не без Путіна, звісно. Дуже багато було здогадок, а що ж там може бути з цими телефонними дзвінками напередодні Путіну, Нетаньяху чи навпаки. Все ж таки, з того, що ми бачимо, ми бачимо, що ескалація, вона збільшується, в Штатах занепокоєні. Нам сьогодні важливо розуміти роль Росії от у цьому всьому, ну і, звісно, подальший вплив на допомогу для України, якщо припустити, що Відповідь буде, а вона точно буде, і це можливо, якщо переросте в якусь більшу війну. Чого чекати нам?
Чого чекати нам? Відповідно, що та буде ескалація конфлікту. Ізраїль не залишить без відповіді ракетний удар по власній території. Як ви справедливо зауважили, цей удар найбільш масований удар. Я нагадаю, попередній удар – це тринадцятого квітня. Іран запустив по Ізраїлю сто сімдесят безпілотників, тридцять крилатих, сто двадцять балістичних ракет. Натомість сьогоднішній удар – це кількість ракет балістичних називають вже за різними оцінками до двохсот. Називається і більша кількість, але наразі можемо оперувати цією цифрою. Про що засвідчив цей удар? Зміна тактики і стратегії нанесення ударів. Себто збільшення кількості аеробалістичних цілей і, відповідно, ну, те, що значна їх частина досягла цілей, тобто перевантаження системи П П О Ізраїля. Залізний купол фактично, ну, скажімо так, не спрацював на ту, на той відсоток, який анонсувався раніше, тобто дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків це анонсувалося ізраїльською стороною. І тут, шановна ведуча, шановна глядацька аудиторія, хотів би зауважити, що ця тактика нанесення ударів, а саме інтенсивність ударів і, головне, зміна характеру ударів, це різні траєкторії і різні е, місця пуску, була відпрацьована, власне, ще в травні двадцять першого року. Тоді я повідомляв про те, що, скоріше за все, за зміною тактики нанесення ударів по території Ізраїля з боку Хамас і, відповідно, Хезболли стоїть Російська Федерація. Тобто, фактично йшлося про те, що тестували ізраїльський залізний купол. Якщо раніше наносилося до тридцяти ударів по території Ізраїля, то, відповідно, десятого травня двадцять першого року їх кількість збільшилася до ста п'ятдесяти. І причому вже тоді стало зрозуміло, що залізний купол фактично не виконав відповідно свого функціоналу. Те саме відбулося і наразі. Декілька хвиль ракетних ударів по території Ізраїля, які фактично поклав залізний купол. Тобто можемо говорити про те, що е, вуха Росії стирчать за цим ракетним ударом по території Ізраїля. До речі, з приводу телефонної розмови Путіна і Нетаньяху. Зауважу, що і на момент ескалації напруги в травні двадцять першого року спочатку відбулася телефонна розмова російського диктатора з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, після чого Туреччина різко поміняла свою позицію. Якщо раніше йшлося про те, що Туреччина відмовляла навіть в наданні проїзних документів функціонерам Хамас і Хезболи, то відповідно після телефонної розмови заяви Туреччини свідчили різко про протилежне зміну риторики. Наразі так само Туреччина відповідно виступає з різкими заявами на адресу держави Ізраїль. Але давайте й говорити про те, що Ізраїль демонструє суб'єктність в моменті захисту власного національного суверенітету і територіальної цілісності. Мовиться про те, що попри попередження Сполучених Штатів щодо небажаності проведення наземної операції в Лівані, Цахал продемонстрував просто блискавичний характер підготовки і самої операції, і, відповідно, її практичної реалізації. Я нагадаю, за декілька тижнів до активної фази бойових дій саме наземної операції спецслужби Ізраїля провели просто низку блискавичних операцій в моменті нейтралізації вищого військово-політичного керівництва Хезболи, коли було знищено як політичне керівництво, так і відповідно військове крило цієї організації на чолі з очільником Хезболи Насраллою. Це було досить показово. Це пригадаємо разом з вами і підриви пейджерів, рацій, відповідно літієвих батарей, а потім нанесення точкових ракетних ударів по бункерах вищого військово-політичного керівництва Хезболи. І потім вже перехід безпосередньо до наземної фази операції. Причому варто говорити про те, що підготовка наземної фази тривала декілька місяців. Було декілька рейдів спецпідрозділів Ізраїлю на території Лівана з метою встановлення власної інфраструктури Хезболли. В першу чергу мовилося про підземні бункери зберігання ракети, ракет і, відповідно, пускових установок. Давайте згадаємо разом з вами заяву Байдена з приводу е, позиції Сполучених Штатів щодо можливості проведення наземної операції Ізраїля. Попередження. І вже після проведення наземної операції заява міністра оборони Сполучених Штатів Остіна про те, що Сполучені Штати підтримують Ізраїль в питаннях захисту національного суверенітету. Так от про це варто говорити, що українській стороні треба переймати ізраїльський досвід в моменті прийняття суб'єктних рішень щодо захисту національного інтересу. Як бачимо, стратегічні партнери поважають право сильних і силу сильних в питаннях захисту національного суверенітету. Саме суб'єктність держави Ізраїль в моменті прийняття рішень щодо нанесення ударів по інфраструктурі Хезболла, проведення сухопутної операції, я не виключаю відплатного удару по Ірану і буде свідчити про те, що Ізраїль демонструє всьому світові в першу чергу, що питання захисту власної території – це виключно прерогатива спецслужб і, відповідно, Цахалу, а не міжнародної спільноти. До речі, досить показово є, пані Анастасія, та істерика в західних ЗМІ напередодні, відповідно, і сухопутної фази проведення операції Цахалом, і нанесення ракетних ударів по інфраструктурі Хамасу і Хезболли. Я хотів би зауважити, мовиться про можливість передачі ракетних технологій Іраном Російській Федерації. Вже потім з'ясувалося, що ця інформація не має даних об'єктивного контролю. Тобто мовиться про, я не виключаю створення спецслужбами Ізраїля відповідно інформаційного поля, яке дає можливість щодо нанесення ракетних ударів безпосередньо по ядерних об'єктах чи військовій інфраструктурі Ірана на території не безпосередньо цієї країни. Оце все свідчить про ешелонований характер підготовки цієї операції. Тому будемо із зацікавленістю спостерігати за розвитком подальших подій. Варто зауважити, що повідомлення іранської сторони про знищення, відповідно, штаб-квартири Мосад, знищення більше сорока еф тридцять п'ять, відповідно нанесення ударів по місцях сукупчення важкої бронетехніки армії Ізраїль на даний момент не знайшли даних об'єктивного контролю. Тобто мовиться про те, що повідомлення Ірана про результативний характер нанесення ракетного удару по території держави Ізраїль мають ознаки інформаційно-психологічної операції. На той же час хотів би підкреслити, що відповідно наявність військової цензури в моменті оприлюднення ударів Ірана по території Ізраїль з боку ізраїльської сторони, ну, викликає тільки е, захоплення, тобто даних, які би давали можливість говорити про об'єктивний характер інформації щодо наслідків ракетної атаки, наразі практично немає.
Пане Дмитре, дякую вам безмежно за час і за важливу розмову. Будемо також дійсно надалі спостерігати і аналізувати все, що відбувається. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую. Друзі, також закликаю ставити підписку, вподобайку. Обов'язково запрошуємо до обговорення у коментарях під цим відео. Дякую кожному. Бережіть себе.